Як відбувається демонізація суспільства? Якщо ви подивитесь будь-який фільм, там, де зараз згадуються якісь там <laughs> монахи, представники церкви в минулому, то показують просто <laughs> мало, що це була не найгірша і не найпідліша людина, а найпідступніша в цьому фільмі. Але насправді ми маємо справу з підміною, тому що якщо <laughs> порівняти, скільки там загинуло від тої самої інквізиції і скільки загинуло від безбожних лідерів ХХ століття, Пол Пота, Мао Цзедуна, Гітлера і Сталіна, то це <laughs> ні в яке порівняння не йде. І Ісус Христос, коли прийшов, Він показав владу над всякими бісами, так званими богами сонця там і різних інших стихій. Але сьогодні ми бачимо, що це все назад повертається, і тому і відбувається демонізація суспільства, життя.